Українські реалії вимагають змін підходів у працевлаштуванні. Волинські підприємці розуміють, що майбутнього фахівця потрібно готувати з шкільної лави, а тому є частими гостями навчальних закладів краю. Питання працевлаштування молоді нині досить актуальне. Працедавець не дуже хоче брати на роботу випускника без практичного досвіду та навичок. Однак і молодий спеціаліст не бажає працювати за мінімальну заробітну плату. Вирішити цю дилему покликані центри кар'єри, що діють при вищих навчальних закладах Волині за сприяння Державної служби зайнятості. Тут студенти можуть вдало оформити резюме, підготуватися до співбесіди з працедавцем, навчитися шукати роботу за допомогою сучасних інформаційних технологій. Традиційними стали ярмарки вакансій, під час яких відбувається безпосереднє спілкування між студентами та їхніми майбутніми працедавцями. До Всесвітнього дня соціальної справедливості такий ярмарок відбувся у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки.
Роботодавці мали можливість озвучити вакансії як сьогоднішні, так і перспективні, які з'являться через місяць, через два, через три, там, де бачать потребу в них. Студенти мали можливість поспілкуватись, почути вимоги до претендентів, подати анкету резюме, пройти тестування, ознайомитися з іншими підприємствами, які представлені тут в рамках опису професій, побачити досягнення активної молоді, тобто зорієнтуватися на якусь певну планку, яку мають досягнути в найближчому майбутньому або, можливо, в перспективі.
І волинські підприємці, і майбутні випускники наголошують на важливості подібної співпраці.
Прийшла сюди, тому що хочу ну, вже подумати над тим, де я буду працювати, ким я буду працювати, в якій сфері буду працювати. Так цікавлюся.
Профорієнтаційна робота в навчальних закладах краю ведеться постійно, адже важливо виявити всі вміння та навички як школярів, так і студентів з тим, щоб полегшити волинській молоді зробити найголовніший вибір у житті.
Існує така біблійна істина, що все-таки під лежачий камінь вода не б'є. Якщо студенти, тобто, не будуть нічого робити для того, щоб знайти роботу, вона до них не прийде. Тобто студент повинен приходити до нас. В такому живому спілкуванні ми маємо можливість презентувати наші підприємства, також бачити, ну, яке нині є молоде покоління, що воно прагне. Давати їм якісь рекомендації з таких побажань, ну, трішечки старшої вже людини з досвідом, хочу сказати, любі студенти, вмійте себе презентувати.
У Рожищенському коледжі Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького центр кар'єри запрацював одним із перших серед коледжів області.
Тут навчаються люди, які здобувають робітничу професію. І в майбутньому, на сьогодні, як показує практика, краще і легше працевлаштуватися людям з робітничою професією. Але це не означає, що людина має зупинятись, здобула диплом і зупинилася, і шукає роботу саме по цьому напрямку. Тому що виробництво змінюється, час змінюється, вимоги і потреби в роботодавців теж підвищуються. Людина повинна бути готовою здобувати нові кваліфікації, нові знання, Протягом всього життя.
Працівники центру зайнятості завітали і до Рожищенського навчально-реабілітаційного центру, де діє профорієнтаційний термінал. Адже діткам з особливими потребами важливо, щоб хтось допоміг їм визначитися у житті. За словами директора закладу Тетяни Козубович, для ста дітей, які навчаються у центрі, з четвертого класу організовують уроки праці за трьома профілями – швейна і столярна справа та сільгоспвиробництво.
Якщо е, взагалі в більшості діток е, велику роль відіграє сім'я у е, професійному самовизначенні дітей, то в наших вихованців більшу роль відіграємо ми, педагоги, тому що діти перебувають в нашому закладі круглодобово.
Імідж навчального закладу формується, зокрема, і рівнем працевлаштування його випускників. А тому і керівництво навчальних закладів, і працедавці співпрацюють із фахівцями обласної служби зайнятості з тим, щоб допомогти молоді якнайповніше виявити свої вміння та здібності.